Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчене. Сьогодні повправляємось у лічбі в межах 100, повторимо попереднє і наступне числа і порозв'язуємо задачі та спробуємо порівнювати їх. Перевіримо виконання домашнього завдання. Приклади 47. Це були в нас, вибачте, приклади 43. Це в нас були кругові приклади. Слідкуйте за вагончиками і дивіться, чи в такому ж самому порядку ви розташували свої приклади. Я нагадаю, кругові приклади – це коли відповідь першого прикладу є початком другого. І так, звіряйтесь, чи в такому ж порядку написані ваші приклади і чи вірно вони розв'язані. Зверніть увагу. Відповідь останнього прикладу 15, і числом 15 починався перший приклад. Також у вас була додому на самостійне опрацювання задача 44. У першій половині дня адміністратор отримав 20 електронних листів, а в другій – 10. Наскільки листів більше отримав адміністратор у першій половині дня, ніж у другій? Ну, звичайно, потрібно було від більшого числа відняти менше. Отже, розв'язання вашої задачі 20 мінус 10. Я думаю, ви не забули написати позначення в дужках біля відповіді задачі, а також саму відповідь на 10 листів. Можна ще було написати на 10 листів більше. А зараз попрацюємо усно. Полічи від 58 до 73, від 45 до 54, Від 82 до 90. Якщо не встигаєш, став відео на паузу і лічи. А зараз попрацюємо в зошиті. Запишіть, будь ласка, число, класна робота і ваше завдання на хвилинці каліграфії сьогодні прописати цифру 7. Я нагадаю порядок написання. Хвилечка, похила паличка, поясочок. Постарайтеся, щоб кожна цифра була розташована в своїй клітинці, а між цифрами пропускайте клітинку. Працюємо далі. Скільки кубиків в цьому стовпчику? Правильно, 10. Давайте з'ясуємо, скільки червоних кубиків на малюнку. Я думаю, ви побачили, що у нас є 3 десятки та ще 7. Отже, їх 37. Скільки синіх кубиків на малюнку? Так, у нас їх 5 десятків та ще 2. Отже, їх 52. Запишіть ці числа в зошит через клітинку і поставте знак більше, менше чи дорівнює. Порівняйте їх. Я сподіваюся, ви зробили це завдання так само. А зараз у нас буде зоровий диктант. Запишіть число, яке складається з 4 десятків і 7 одиниць, з 8 десятків і 6 одиниць. Числа записуйте красиво, в рядочок, між ними пропускайте клітинку. Не забувайте, кожна цифра в своїй клітинці. 6 десятків 8 одиниць, 3 десятки 7 одиниць, 5 десятків 6 одиниць. А зараз пропоную поставити відео на паузу і трішечки відпочити.
Працюємо усно. На екрані з'являтиметься число, а ви називайте попереднє і наступне. Старайтесь це зробити швидше, ніж на екрані з'явиться відповідь. Це ми з вами виконуємо номер 47 на сторінці 11. І так, починаємо. 66, 39, 43, 79, 54, 60, 81. Молодці! А тепер попрацюємо над задачами. Знайдіть, будь ласка, на сторінці 11 задачі 48. Прочитай їх, чим вони схожі та відмінні. Задача 1. На вітрині лежить 30 пиріжків з маком і 20 з яблуками. Скільки всього пиріжків з яблуками та з маком лежить на вітрині? Друга задача. На вітрині лежить 50 пиріжків. Із них 30 пиріжків з маком, а решта з яблуками. Скільки пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Чим схожі ці задачі? Вони про пиріжки. І в першій задачі у нас є пиріжки з маком та яблуками, і в другій задачі так само. І в першій задачі у нас пиріжків з маком 30, і в другій задачі у нас пиріжків з маком 30. А чим же ж вони відрізняються? В першій задачі Ми знаємо, скільки пиріжків з маком, знаємо, скільки пиріжків з яблуками, але не знаємо, скільки всього пиріжків лежить на вітрині. В другій задачі ми знаємо, скільки всього пиріжків лежить на вітрині, проте не знаємо, скільки з них з яблуками. Розгляньте схеми. Перша схема. У нас є один доданок, другий доданок, але немає суми. Є скільки пиріжків з маком, є скільки пиріжків з яблуками, але невідомо скільки всього. Друга задача. У нас є сума 50, є скільки пиріжків з маком, один з доданків, а другого доданку немає. Розв'яжемо першу задачу. В зошит записуємо. Задача 48 в дужечках 1. Розгляньмо. 30 пиріжків з маком, 20 пиріжків з яблуками. Скільки всього? Складаємо їх в одну купку, тобто записуємо приклад. 30 плюс 20 дорівнює. Не забудьте в дужках після розв'язання задачі дописати позначення П пиріжків. Відповідь 50 пиріжків. Отже, перша задача в нас розв'язується додаванням. Відповідь не забудьте дописати. Розв'яжемо другу задачу. В зошиті запишемо задача 48 в дужечках 2. На вітрині лежить 50 пиріжків. З них 30 пиріжків з маком, решта з яблуками. Скільки з яблуками? Я з 50 пиріжків 30 відкладу в сторону, щоб порахувати пиріжки з яблуками. Отже, нам потрібно від 50 відняти 30. Записуйте розв'язання задачі. Не забудьте біля відповіді написати позначення в дужках і не забудьте записати саму відповідь. Відповідь стільки-то пиріжків. Отже, чим відмінні ці задачі? Першу задачу ми розв'язували дією додавання, а другу задачу ми розв'язували дією віднімання. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку.
І попрацюємо над задачею 49. Прочитайте її. Прочитаємо разом. У двох клітках жило 8 папужок. У першій клітці жило 5 папужок, а решта у другій. Скільки папужок жило в другій клітці? Давайте знайдемо схему, яка саме є складена до цієї задачі. Розгляньмо першу схему. Нам на схемі показано, скільки є в першій клітці, скільки є в другій клітці, а треба знайти, скільки всього папужок. Не підходить, тому що ми знаємо, скільки всього папужок, і знаємо, скільки в першій, не знаємо, скільки в другій. Друга схема. Дивимось. Ми знаємо, скільки всього папужок, ми знаємо, скільки в першій клітці, а в другій невідомо. Отже, нам підходить друга схема. Третя нібито схожа, але навпаки, нам відомо, скільки папужок в другій клітці, а невідомо, скільки в першій. Отже, вона не підходить, третя схема, до нашої задачі. А коротку умову до задачі 49 ми записуємо, використовуючи другу схему. Запишіть в зошиті задача 49, запишіть коротку умову. Перша клітинка 5 папужок, друга клітинка невідомо, дужечка, всього 8 папужок. І розв'яжіть цю задачу. Я думаю, проблем у вас не виникне. Не забудьте тільки написати позначення в дужках біля дії задачі і записати відповідь. А наш урок закінчується. Оцініть свою роботу на уроці. І вашим домашнім завданням буде самостійно виконати номер 50 і 51 і не забудьте оцінити свою роботу на уроці. Намалюйте мені цеглинку того кольору, як вам працювалося. Я нагадаю, якщо все дуже сподобалось, легко виходило, Зелена цеглинка. Вам сподобалось, ви гарно працювали, але іноді потрібна була допомога. Жовта клітинка. Не сподобалось, нічого не получалося. Отже, треба попрацювати ще, зателефонувати мені і спробувати розібратися з тими завданнями, які не виходили. А я вам всім кажу до побачення, всього найкращого!